Вітаю усіх! Моя нова рубрика «Оберіть карту». Так, я її зараз формую на основі загальної енергії, тому хто не дивився загальну енергію, пропоную все ж таки переглянути ту інформацію. Так, давайте подивимось. Цей король мечів, який притягнеться на цьому тижні, що він хоче вам пропонувати? Тобто, яку допомогу пропонує король мечів? Тому що є момент того, що ви можете цю допомогу взагалі не побачити в цьому <laughs> допомоги, скажімо так. Перша карта. Пам'ятаємо, може бути три карти, може бути дві карти. Це ж не обов'язково класичний один варіант. Друга карта. Третя карта. Дали собі пару секунд і давайте дивитись. Перша карта. Королева Пентаклів. Друга карта. Сімка Пентаклів. І Єрофант. Королева Пентаклів. Відчуття стабільності, відчуття комфорту. Це відчуття домашнього затишку. Знаєте, є таке відчуття, що ця людина притягнеться до вас, щоб вам дійсно допомогти, але ви не зможете прийняти цю допомогу. Не те, щоб не зможете, не захочете. Чому? Тому що є момент того, що ви не приймаєте взагалі ситуацію як те, що вам дійсно потрібна допомога. Тобто ця людина вам протягне руку допомоги, тобто буде така пропозиція: давай я тобі допоможу закрити це питання. А в вашому просторі це буде звучати як момент того, що якісь такі, знаєте, як ви будете дивитись на цю руку, яка притягується до вас, як на не як на допомогу, а як те, що ніби людина підкреслює, що ви там щось не можете. Знову ж таки, це через призму своїх якихось наративів. Пропрацюйте це питання. Тому що по факту ця людина, навпаки, вона притягується для того, щоб стабілізувати. Тобто ця людина притягнеться для того, щоб стабілізувати. А у вас є якийсь момент, я не прийму цю допомогу. Там, я сам або я сама, все.
Буду тягнути, впораюсь, от в мене так батьки робили, і я так само буду робити взагалі. От якийсь такий момент є. Спробуйте все ж таки, спробуйте хоча б подумати про те, що, можливо, можна було б прийняти цю допомогу. Тому що цей король мечів, він притягується для того, щоб стабілізувати. Це для тих, хто обрав перший варіант. Другий варіант. Сімка пентаклів. Ну, це такий... Тут більше відчуття, як тільки-тільки зароджується щось. От тільки-тільки-тільки-тільки ви можете разом посадити якісь сім'ї, які через якийсь час, от як в загальній енергії було, запустять якісь процеси. Тобто тут більше, давайте три карти ще. Сімка пентаклів – це карта така очікування збору врожаю, скажімо так. Хто працював з колодою «Колесо року», той може побачити там збір врожаю якраз. Я вам дуже рекомендую провзаємодіяти з цією людиною і з цією пропозицією, хоча б на рівні розглянути її. Тому що по факту вона може вам дати дуже класні можливості, тому що по сонцю це відчуття такого полегшення. Це от я люблю порівнювати це, коли після затяжної зими, коли ще весна така зі снігами, приходить така тепла, класна погода. Ви виходите на вулицю і відчуваєте це сонечко, і таке відчуття полегшення. От оця взаємодія, тобто ця людина, вона запропонує вам, це може бути спільний проєкт, це може бути розглянь на майбутнє, наприклад, там кудись переїхати, а не хотіла б ти або не хотів би ти вивчити щось. Тобто тут момент того, що те, що людина запропонує цю допомогу, цю підтримку, це не тут і зараз. Є ситуація по п'ятірки кубків, тобто ми ж розглядаємо, чому ці перспективи ми не бачимо, так, через призму якихось моментів. П'ятірка кубків – це те, що може забирати можливість прийняти цю допомогу. Ну, думки про те, що це час, тобто, це, знову ж таки, це не тут і зараз, це через час. От якісь от такі моменти, які вас можуть відвертати від того, щоб прийняти цю допомогу. Це більш емоційні стани. Тобто, коли ви фокусуєтесь на негативних емоційних станах, а треба навпаки.
От. Тому я вам рекомендую все ж таки пропрацювати вашу п'ятірку кубків, тому що вона тут може вийти і затягнути ще більше цей процес. Тобто він і так сам по собі буде не швидкий. А от такі стани вони можуть затягнути ще більше. Так. Єрофант. Тут цікаво. Ієрофант, ви знаєте, це відчувається як, в принципі, переусвідомлення життя. Ієрофант – це може бути нове навчання, до речі. Ієрофант дуже часто такі правила достатньо лінійні. Тобто, коли ми кажемо по ієрофанту, тобто даємо інформацію по ієрофанту, це дуже прості лінійні правила. Ну, наприклад, коли ми пояснюємо математичні там моменти А дорівнює чомусь. Тобто це є формула. Знаючи формулу, ми можемо нею маніпулювати і підставляти значення. Тобто, по ієрофанту допомога дуже пряма, конкретна, лінійна і достатньо радикальна. Тобто тут йдеться мова, що ця людина притягнеться, наприклад, а давай щось прямо будемо змінювати, а давай ти вивчиш щось нове. Дуже часто ієрофант програється як вивчення чогось. Може, ти отримуєш ще одну освіту. Можливо, тобі варто розглянути вивчення ще одної мови. Можливо, варто розглянути вивчення якихось процесів. Тобто це якісь такі кардинальні зміни. Можливо, знаєте, як підвищити рівень кваліфікації. Знову ж таки, людина вам пропонує це. Наприклад, я допоможу тобі фінансово, або я тобі допоможу влаштуватися, або я допоможу тобі з документами. У вас є момент стримання цього, тому що тут і зараз ви вже маєте якусь свою стабільність по четвірки пентаклів. Тут і зараз ви маєте те, що, ну, воно працює. Четвірка пентаклів – це не завжди про погано. Це те, що працює, це те, що статичне в якійсь мірі, але воно працює. Тобто ви маєте свою стабільність. І тут людина вам пропонує зміни. Ну, тобто те саме навчання – це ж час, це документи, це енергія. Чи треба переходити, чи треба все ж таки робити ці зміни, приймати ці зміни. От. Зміни завжди класно, але це складний процес.
Тому що ми звикаємо, ми дуже часто в своєму житті приймаємо що? Приймаємо те, що буде більш стабільне. В даному контексті я вам прямо рекомендую, навіть якщо ви не приймете ці зміни, подумайте про них, чи, можливо, на майбутнє ці зміни вести в своє життя. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі!